Всіх вітаю, шановні глядачі. Сьогодні ми будемо казати про дуже неприємну тему, а саме про те, що в Україні можуть закрити понад чотириста шкіл. Якщо казати дуже простими словами, це освітній геноцид. Бо освіта – це розвиток і це майбутнє. Якщо казати про державу, то в державі має бути оця освіта. І держава має сприяти для того, щоб освіта була, і щоб учні, які навчаються в закладах освіти, вони здобули ті знання, які допоможуть не тільки цим дітям, учням, а й державі, бо це будуть фахівці майбутні. А держава приймає рішення скоротити школи. Можна прийняти інше рішення, але залишити школи, залишити колективи і надати ті знання, якісні знання, які в подальшому будуть сприяти для розвитку держави. Але вони приймають рішення закрити школу. З першого вересня держава не виплачуватиме освітню субвенцію школам, у яких навчається менше, ніж сорок п'ять учнів. От уявіть, хтось прийняв рішення, якщо немає сорок п'ять учнів, все, ніякої субвенції з боку держави немає. Це саме простіше, так сказати. А щоб зробити так, щоб прийняти інше рішення, вони до цього, мабуть, ще не доросли. Немає у них того інтелекту і тих знань, щоб приймати ось такі рішення, залишити і зберегти освіту. Це загрожує їм закриттям або реорганізацією. Звісно, або закрити школи, або якісь моменти щодо реорганізації. Таких малокомплектних шкіл в Україні є щонайменше чотириста три. І от уявіть, оці школи можуть бути повністю закриті. Тобто має бути прийнято правильне рішення, щоб залишити шкіл, школи, заклади освіти, але при цьому зберегти весь той колектив педагогічний, надати учням якісні знання для того, щоб ці учні залишились в Україні, стали фахівцями в різних галузях. А для цього треба, щоб була оця галузь освіти. Її треба розвивати, її треба підтримувати. В першу чергу цим має займатися держава. А держава робить все навпаки. Найбільше шкіл можуть закрити у Львівській, Черкаській, Сумській.